Вітаю вас, народ! Ви на каналі Avto_Fan. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, буду дуже вдячний. Давайте сьогодні перевіримо без компа, чи справний ваш каталізатор. Якщо тачка не їде або погано розганяється після 3-4 обертів, почала жерти більше пального і мотор гріється з якоїсь причини, каталізатор може бути забитий і спричиняти ці недуги автомобілів. Що ж робити, по-перше? По-перше, заведіть машину, дайте трохи попрацювати, потім посадіть дружбана, нехай погазує, а ви підіть назад та прислоніть руку до вихлопної. Якщо з вихлопної вихлоп іде дуже слабо і ви його погано відчуваєте, значить, каталізатор забитий і гази погано проходять через вихлопну. Є ще такий прикол, можна відкрутити лямбда-зонд перед каталізатором. Якщо після цього двигун почав ну, працювати легше, якби вільніше, знаєте, то це 100% проблема в каталізаторі. Далі, що я можу сказати з цього приводу, є один прикол, можна постукати по каталізатору кулаком, наприклад. І якщо щось всередині гримить, соти, наприклад, обвалилися і гримлять, то це вже каталізатор на утилізацію. Ще момент. Труба після каталізатора має бути гарячіша, ніж до нього. Якщо це навпаки, значить, каталізатор душить двигун, не дає йому дихати нормально, працювати. Ну і якщо прям хочеш упевнитися, чи працює каталізатор чи ні, просто зніми його з автомобіля, посвіти туди ліхтариком, подивися, чи не посипалися соти, чи не загажений він сажею там повністю. А якщо через нього зовсім не проходить, наприклад, світ ліхтарика, ну, десь в темноті посвітити, то такому каталізатору можна сказати до побачення. З вами був Глущенко, ви на каналі Avto_Fan. Дякую за підписки, пацани, і дякую за лайкоси. Побачимось.